In a non-hierarchical
Італійська бізнес-спільнота прагне і хоче долучитися до відбудови понівеченого війною Харкова. Про це йшлося на онлайн-зустрічі з представниками Італії, які зараз займаються питаннями відновлення України. Мер Харкова закликав італійців до спільної роботи задля того, щоб дати нове життя українським містам, які стали щитом для всього цивілізованого світу проти російської агресії. Зі свого боку, муніципалітет гарантує відкритість та повну прозорість у партнерських інвестиційних відносинах. Тому зараз, наголосив керівник міста, питання номер один – повернути людей до мегаполіса. Щоправда, для цього потрібно відбудувати всі зруйновані під час ворожих обстрілів житлові будинки. А статистика сумна. Близько ста п'ятдесяти тисяч харків'ян і досі без даху над головою. Тотальної відбудови та реконструкції потребує і соціальна та критична інфраструктури.
Я дуже хотів би, щоб ми налагодили такі плідні стосунки між Італією, урядом Італії і містом Харковом, для того, щоб ми мали можливість відновляти, відбудовувати житлові мікрорайони міста, бо для нас це головне завдання, щоб люди могли у більш-менш нормальних умовах жити у місті. Крім цього, я дуже зацікавлений в тому, щоб ми залучали до відбудови, крім цього, до відновлення інфраструктури італійський бізнес. І зі свого боку хочу прогарантувати, що прозорість, відкритість, чесність в наших стосунках. Тому основне завдання сьогодні, щоб ми налагодили таку співпрацю між Італією і містом нашим. Звісно, є певні військові ризики, пов'язані з обстрілами, але я вважаю, що ми не можемо чекати закінчення військових дій, війни, бо ми повинні зараз вже і планувати, і починати робити те, що буде на довгі роки запорукою наших дружніх стосунків і відновлення міста Харкова.
А поки за кордоном ухвалюють рішення, Харків не сидить, склавши рук. Так, протягом минулого року у місті змогли відновити двісті будинків. Плани на дві тисячі двадцять третій – ще шістдесят багатоповерхівок. В свою чергу в Італії підкреслили, що Харків в питанні відбудови українських міст для них в пріоритеті. Цікавить Харків і польську бізнес-спільноту. Інвестори готові до співпраці. Мер Харкова відзначив, що народ Польщі ще на початку війни почав допомагати харків'янам, і ця підтримка триває і досі.
Місто Харків – це фортеця, це форпост боротьби всього світу за демократію з страною-агресором, це Росія, страна-агресор, який з першого дня війни розпочав обстріли, нещадні обстріли нашого міста, міста Харків. На жаль, дуже багато було жертв у місті серед цивільного населення. І хочу сказати, що завдяки нашим військовим, завдяки підтримки міжнародної спільноти, у тому числі і наших міст-побратимів, таких як Варшава, Ченстохова, Познань, Краков, Любліна, ми витримали це навантаження. Я маю надію, що ми разом, разом з польським народом, разом з польським бізнесом будемо відновлювати місто Харків. Так, ми потребуємо інвестицій, так, ми потребуємо, щоб польський бізнес і світовий бізнес заходив у наше місто на інфраструктурні проекти, на відбудову. Так, є певні ризики військові, але це міждержавні гарантії, це страхування військових ризиків, над яким, я знаю, працюють європейські держави. І е, я впевнений, що у нас все вдасться.
Всі напрямки, пріоритети, перші проекти та стратегію розвитку і відбудови післявоєнного Харкова місто планує презентувати на міжнародному інвестиційному форумі, що відбудеться у вересні в українській столиці. Тому мер Харкова закликав весь світовий бізнес та інвесторів долучатися до цього заходу, так аби разом закласти надійний фундамент відбудови нового Харкова, міста, що одне з перших витримало удар з боку російського окупанта, міста, яке прагнули захопити, але Харків не скорився. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.